У Хмельницькому з'явиться парк героїв. Він буде розташований по обидва берега Південного Бугу від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Рішення про його створення ухвалили депутати міської ради у дві тисячі двадцять третьому році.
З лівої сторони в минулих роках було облаштовано територію благоустрою, проведено так само розчищені чагарники, засіяна травою. Зараз ви бачите, яка ситуація. А з правої сторони розпочаті роботи так само з вирізку чагарників, аварійних зелених насаджень, підготовка території під курчування з подальшим плануванням і засіянням трави.
Згодом територію майбутнього парку планують озеленити, зокрема висадити дерева у пам'ять про загиблих захисників України.
Багаторічні дерева будуть. В основному це будуть дерева, високорослі дерева, які зростають в наших умовах, які добре переносять дані ґрунти, тому що там ґрунти низинні, вони насичені вологою. Скоріше всього, це будуть якісь липові, кленові насадження, дубові насадження, такі дерева. Це будуть великі, гарні дерева, які будуть характеризувати наших захисників.
Люди підтримують ініціативу створення нового парку. Марина Ликова – вимушена переселенка із Донеччини. У Хмельницький переїхала три роки тому. Тут планує залишитися. Каже, пам'ятне місце для героїв у місті потрібне.
Це дуже класна ідея, що будуть висаджувати парк і робити такий лаунж-зону, да, зелену зону. Додати обов'язково, я думаю, що треба додати, де можна сісти, тобто посидіти, подумати про свою людину, про військових, згадати їх. Ось. Якась лаунж-зона для дітей, тому що це наше майбутнє.
Хмельничанка Єлизавета Шпак каже, майбутній парк героїв – це і нове місце для відпочинку, і для вшанування наших бійців.
Щоб люди не забували, що захисники захищали нас і віддали життя.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.